Ой-ой.
Та ти ж прямо від водіння!
Наталю.
Так. Ой, нема. Халіма.
Пас давай! Тримай, Марія! Та не туди, я ж казала!
Ой, гол, давай, Миколу, добий! Годі курку! Ну дивись! Ой-ой-ой! Дай бабу!
Тримайся!
Поїхала! Ой, не можу!
От тобі й новий рік.
Та не жени, бо мотор закипить.
Та який там мотор? Це ж мої ноги. Гля, відро полетіло.
Галька!
Я на Тур де Франс.
Ой, тримай, Богдан, по центру.
Зараз я їй дам. Ой-ой-ой! Є!
Ну ти молодець.
Ти ж казала, що баби ще можуть.
Та ти бачила, як я ледь не впала. Ну і що, головне, не розлили чайник. Ще партію? До весни
Та ж, ну, відкрийся ж ти. Ох ти мерзота.
Та що ж таке? Глянь на це! Завтра йду в магазин по новий паркан і по нову бабку!
Казав, їдь автобусом <laughs> до моря, як люди.
Дідись махає нам.
Тримайтеся, діти!
Що? Гей, копасю, тримайся! Ну, ну, мій золотоверхий, погнали! О, та ти ж козак, гей! Ага, тримай хвоста трубою! Ой-ой-ой! Ой, лишенько! Добре, добре.